І, звичайно, потрібно застерігатися в той момент, коли лунає повітряна тривога. Що я маю на увазі? Це йти одразу в укриття, або принаймні користуватися правилом трьох стін. Мій знайомий каже, ну, я собі постелив кубло у ванні і от там провів всю ніч. Принаймні там я можу якось спати. Але іноді навіть кубло у ванні, воно може не допомогти. Зараз відомо, що до центру надання допомоги, до спеціального, як воно називається, до штабу надання допомоги в Дарницькому районі внаслідок російської атаки звернулися три десятки родин. Три десятки родин. От Юлія Махових поїхала туди, де, власне, все відбулося, подивитися, побачити і нам показати. Юлічка, доброго тобі ранку ще раз, ріднесенька.
Ще раз вітаю, Славу. Ти знаєш, від самого ранку я працюю тут, у Дарницькому районі, де, власне, зафіксували пошкодження внаслідок російської атаки на 25-поверхівку, на одну з поверхівок міста. І скажу, що люди, які тут перебували в цій багатоповерхівці, переважно знаходилися, на жаль, у своїх помешканнях, і дехто з них навіть спав під час повітряної тривоги і навіть не підозрював про те, що ворог ось так цинічно може пошкодити їхнє житло і навіть завдати шкоди їхньому здоров'ю. Сьогодні близько другої ночі цей будинок став одним з ще одним черговим пошкодженим будинком у столиці від рук росіян. І, власне, тут про те, як пройшла сьогоднішня ніч, ми говорили з місцевими мешканцями. Зокрема, нам погодився надати коментар пан Арсеній. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо його.
Чесно кажучи, нічого спочатку не чули, але потім побачили такий взрив. Ну і вже було зрозуміло, і вже вибиті були два склопакети. Нам, якщо чесно кажучи, порівнюючи з іншими, нам дуже повезло. Так, ми спали, нас нічого не заділо, ніяких ран, нічого немає. Все, слава Богу, добре. Дякуємо Богу, дякуємо людям, які нам допомогли, відразу відреагували і допомогли плівкою, заклеїли тільки що, тільки що закінчили.
Ну і, власне, щодо пошкоджень цього будинку, то можна сказати, що пошкоджено в одному під'їзді фактично скління кількох поверхів з 6 по 11. Чимало квартир залишилося без вікон та навіть стін. І ми побували у кількох квартирах, бачили, наскільки це все серйозно, наскільки величезні руйнування. А також один з сусідів нам відчинив квартиру людини, яка, власне, постраждала від російської атаки сьогодні. Вона зараз знаходиться у медичній установі. Ну, за її життя нині борються медики, а спершу допомагали зберегти життя цій людині сусіди. І, власне, давайте про це послухаємо пана Євгена, він розкаже більше.
Було чутно спочатку звук шахеду, потім, ну, очевидно, збиття його. І після цього я почув, як хвилини за дві сусід постучав мені у двері. Ми з дружиною відкрили, побачили, що він весь, в нього сильна кровотеча, весь під'їзд в крові, бо йому, виходить, склом чи чимось перебило вени. І тому швидко треба було затягнути ременем руку, в нього з руки витекло багато крові. От, а зрештою вийшла сусідка, в неї був турникет, тому турникетом перетягнули руку і, в принципі, дружина з ним була до приїзду швидкої. Було аварійне відключення ліфтів, тому приїхала поліція спочатку, потім швидка. От, потім ми його виносили разом з поліцією фізично по сходах в швидку допомогу. Єдина проблема, що кожного разу кажемо сусідам, щоб вони не закривали проїзд для швидкої. І от цей випадок якраз стався, тому довелося виносити його саме на вулицю. А так як людина стікала кров'ю, ну це критичні хвилини для нього, тому надіюся, що з ним буде все добре, він зараз в лікарні.
Пан Євген принагідно попросив нагадати нашим глядачам про важливість це якраз надання цієї першої домедичної допомоги, щоб люди, які володіють хоч і меншими знаннями, могли цим користуватися та навчити сусідів, ну і також тримати під рукою якісь засоби для зупинки крові, наприклад, ці самі турнікети. Ну а щодо постраждалих у цьому будинку, то можу сказати, що щонайменше 5 осіб зазнали пошкоджень різного ступеня. Серед них, на жаль, є дворічна дитина, 4 мешканців цього будинку наразі ушпиталили до медичних установ. Ну а тут від самого ранку працюємо не лише ми з оператором, а й комунальні служби, і служби району, оперативні служби. Вони, власне, здійснюють поквартирні обходи, оглядають пошкоджене майно, приймають заяви щодо пошкодження, збитків, ну і допомагають, власне, грошима, матеріалами, плівкою зачинити вікна, адже дощ пускається, сьогодні дощовий день, і навіть така дрібниця, як зачинити вікно вчасно, може зберегти, можливо, якесь майно. Про це ми почуємо, будь ласка, голову району.
Вночі було пошкоджено будинок по вулиці Чавдар. На даний час до нас звернулася 31 сім'я за допомогою. Ви бачите, вже знаходитесь в штабі, який розгорнутий районною адміністрацією. На постійній основі надається допомога. Керуюча компанія вже працює і закриває людям вікна. Я думаю, що сьогодні ми їх закриємо, бо для нас це не, ну, скажімо так, не такий великий обсяг.
Ми за сьогодні справимось. Стосовно допомоги, місто надає декілька видів допомоги. 10 тисяч всім постраждалим, 40 тисяч одноразово тим особам, які потребують відселення, і в подальшому по 20 тисяч щомісячно сім'ям, які будуть відселятися, для того, щоб вони могли забезпечити оренду житла.
Ну і скажу, що штаб допомоги працює тут внизу у дворі будинку, тож хто ще має пошкодження та бажає звернутися за допомогою, то може туди спуститися і розказати все, що власне сталося сьогодні в них, і, можливо, отримати саме фахову і потрібну матеріальну допомогу. Ну, власне, мешканці будинку у Дарницькому районі продовжують оговтуватися від тієї ночі, яку довелося пережити. Вони зараз, як ті мурашки, просто прибирають сміття, уламки, оці скельці, які тут усіяні буквально скрізь, і навіть на сходах ми бачили з оператором сліди крові, то це, певно, і ще багато роботи, однак я впевнена, що все вдасться тут прибрати, і будинок, і люди повернуться до нормального життя. Ось така інформація наразі. Славо, повертаю тобі слово.